У Житомирі на Замковій горі хочуть створити музей сучасного мистецтва. Автор презентував ідею 10 листопада під час засідання постійної комісії Житомирської обласної ради з питань бюджету та комунальної власності.
Йде робота, скажімо, і зараз з приводу архітектурної концепції. Робота йде з італійським бюро «Піуарх», доволі відоме європейське бюро, і з великим досвідом. Робота зараз продовжується по архітектурній концепції. Зараз буде громадська організація у нас створена найближчим часом, так, під цей проєкт. І наступного року плануємо робити вже робочий проєкт по музею і далі, сподіваюся, на будівництво.
Місце для будівництва обрали не випадково. На Замковій горі зосереджені культурні пам'ятки, храми та музейні установи. Крім того, призначення земельної ділянки для будівництва закладів культурно-просвітницького обслуговування. Нині там є фундамент. Учасники проєкту зі створення музею сучасного мистецтва – це підприємці та митці. Під час презентації зазначили, що на розробку проєкту та будівництво гроші з бюджету витрачати не планують.
Розуміємо, зараз бюджетні гроші повинні йти, мабуть, да, все ж на інші цілі. Вже майже там 15 років цей фундамент стоїть, так, і, на жаль, нічого там не відбувається.
Автор говорить, що це буде багатофункціональний культурний простір.
Приміщення доволі універсальне буде. Там буде і конференц-зал на 100 місць, да? Буде кафе, бібліотека, буде, звичайно, простір будуть виставкові зали, місця для проведення конференцій великих і так далі. Тобто це, ну, насправді це універсальна інституція. Но в першу чергу це, скажімо, це центр сучасного мистецтва.
Ось такий вигляд матиме музей за попередньою концепцією.